Хочу показати, як зварює моя сварка Evolve Jasic MIG 200+. Так, по налаштуванню в нас. Будемо зварити ось таку конструкцію. Попередньо я вже тут варив, пробував, вчився. От такий шовчик в мене вийшов. Ось такий шовчик в мене виходить. Бачите? Я думаю, що це видно. Досить непоганий шовчик. По налаштуваннях, дивіться. Будемо варювати двойку, відповідно, в кут, під кутом двойку, в куті. Відповідно, виставляємо на кут і виставляємо 2 мм по синергетиці двойка. Воно зразу підбирає 18,1 ток. По дроту. Дріт у нас самий звичайний ось такий обміднений. Від Welding Dragon, до речі, досить непоганий. Далі. Дріт одиничка і газ СО2. Ну, попередньо зварював, ось такі плюс-мінус шви виходять. Зараз вам покажемо в прямому ефірі, як воно буде виходити. Свою конструкцію вже закріпив, будемо ось тут зварювати, підійди ближче, покажи. Будемо зварити ось ці шви. Тут один шовчик будемо зварити і тут будемо один шовчик. Так, відповідно, у нас ток 2,0, але можна поставити 1,8, тому що, ви як знаєте, від AV Group метал двойки точно, я думаю, що він не має. Він має 1,8, 1,9. Ліпше поставити чуть менше, щоб не пропалити. Так, обов'язково надягаємо маску. Ну і починаємо зварювати. Поклав. Один такий пробний я поклав. Це буде поки що пробний шов. Зараз, відповідно, будемо ще раз зварювати ще один шов тут. Тут зазору, в принципі, нема. Так, товщина металу стоїть 1,8 під кут. Це є 87 ампер і 17,8 вольт. Ось такі шовчики виходять, в принципі, на сварщика я це не вчив, тому такі шви не дуже. Але якщо можна постаратися, файно я вам зараз покажу. От, в принципі, якщо файно постаратися, то можна і такі шовчики класти. Можуть виходити ось такі шви, якщо файно постаратися. Але це треба більш точніше підналаштувати сварку. Ну, мені, в принципі, таких швів достатньо. Тому що ті шви можуть зачищатися, навіть будуть зачищатися, тому, відповідно, воно ні на що не впливає. Вони акуратно зачистяться. Може, трошки поспішив, зашвидко вів. Я не сварщик професійний, все вчився сам, тому в залежності, як сварку налаштувати, так і воно і виходить. Якщо файно налаштувати сварку, то виходить і нормальні шви виходять.